Подібна співпраця СБУ з бібліотекою триває не перший рік. Завдяки цьому бібліотечні фонди книгарні вже поповнились багатьма рідкими виданнями, які будуть цікаві як науковцям, так і звичайним читачам.
Саме оця добірка поповнює літературу саме наукового спрямування. Вона розрахована на науковців, викладачів, студентів і взагалі на широке коло користувачів, які інтересуються саме патріотичним вихованням.
Саме патріотичне виховання молоді є пріоритетним напрямком роботи бібліотеки. В книгах багато матеріалів про життя відомих українських громадських діячів, що жили у 20-х роках минулого століття. Є тут нариси і про наших сучасників.
Присутні матеріали і про патріотичне національне виховання, які в непростих сьогоднішніх умовах, маю таке сподівання, позитивно вплинуть на представників молодого покоління.
Ми зробимо такий цикл виставок літератури, виставку однієї книги. Це сьогодні новий формат діяльності по популяризації книг. І найближчим часом, я думаю, що, мабуть, уже в новому році у нас буде така, мабуть, зустріч з авторами цих книг.
Серед іншої літератури тут присутні фундаментальні напрацювання по кримінальних справах щодо геноциду українського народу у 32-33 роках. Ці матеріали, вважають сьогодні в СБУ, мають бути доступними сучасним дослідникам.
Ця бібліотека розрахована як і на масового читача, так і на вдумливого, допитливого дослідника. Саме тому ті матеріали, які ми зараз передаємо, вони відповідатимуть запитам і першої, і другої категорії відвідувачів.
Надруковані видання за спеціальні кошти державного бюджету. Вихід їх у світ став можливим завдяки партнерству Служби безпеки України з архівними громадськими установами, видавничими агенціями, Інститутом національної пам'яті України. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.